Всім привіт! З вами Артем. І сьогодні я буду перевіряти, чи дійсно може випасти призматика з трьох бонеблосумів, одного банана і томейту. Мені друг посовітував. Я вже на шорс виложив це відео Пользуйтесь. Позвольте. Позволь. А сьогодні я перевірю, чи це дійсно так. О, давайте супчик здамо. Ну це не він, це просто. Я, случайно, томат вкину. Давайте дамо її, вона мені щось, навірно, ну, не сильне дасть. Ну так, да, Fork Фенс. Це в оцей деталі. Так, і ми получаємо. А, ні, драйво. Не призматик. тік. Тоді неправда, але все одно драйво. Це класно. Давайте подивимось, що вона нам дасть. І 2 кілограми аж. Так, і що... Ой, та ну, господі. Так, і що вона нам дасть? Şovuna <Gülüşmeler> nam dolu. Niye ne Şu. все, вс, Так вы знаете, що це? Це, по-моєму, це дуже рідкісне. Нащо мене робить? Ну ладно, з вами был Артем і всім пока.